Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. 500 000 гривень із Чернівецького міського бюджету виділили на реконструкцію крила в спеціалізованому дошкільному навчальному закладі для дітей із вадами зору «Паросток». Нині в оновленому приміщенні святкували новосілля.
Останній капітальний ремонт у дошкільному навчальному закладі для дітей з вадами зору «Паросток» робили ще 10 років тому. Сьогодні ж для дітей створили комфорт, адже ця малеча потребує особливих умов. Тут і правильне освітлення, і зручні ліжечка, і безпечні іграшки.
В них повинні в першу чергу бути безпечні і комфортні умови, повинно бути багато вільного простору, тобто не заставлено все меблями, іграшками. І ми стараємося, щоб це було саме так. Повинні бути ігри для виконання корекційних вправ, дидактичні ігри, посібники для того, щоб діти могли відновлювати та покращувати свій зір.
В приміщенні повністю замінили вікна, трубопровід, санвузли, електропроводку, підлогу і закупили меблі. Все це коштувало близько 500 000 гривень. Утім, і батьки вихованців до реставрації долучилися і фізично, і фінансово. Загалом зібрали ще 15 тисяч гривень. Утім, кажуть, головне, аби їхні дітки навчалися та лікувалися комфортно.
На початку я взагалі думала, що це нереально, це в наш час, щоб це все, але слава Богу, все обійшлося добре і нам, скажімо так, дуже багато допомогли, наскільки я чую, і кроватки, і столики, і все нам.
Для гостей, які завітали відкривати нову групу у садочку, влаштували справжнє свято. Маленькі вихованці читали вірші, співали і танцювали.
Це група санаторна, і створили відповідні умови. Загалом, якщо говорити про наші плани, то в наступному році цей садочок і інші садочки, деякі підпадають під програму енергоефективності, енергозбереження. Тут буде зроблено фасад, утеплено горище, підвали. Ми також прийняли рішення, є звернення Міністерства управління освіти про те, що ми будемо закладати в бюджет кошти для всіх садочків на порошок, на миючі, дезінфікуючі засоби, щоб, скажімо так, зменшити навантаження на батьків.
Нині у закладі є 135 дітей, 120 з яких мають серйозні порушення зору. Завідувач дитсадка зазначає, що хотіли б відкрити ще одну групу, адже місць в установі замало. Анастасія Кокоячук, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Жителі вулиці Олександра Щербанюка не поділили прибудинкову територію. Одні посадили зелені насадження, їхні сусіди знищили дерева. Чия правда, намагалися з'ясувати наші кореспонденти.
Пані Аспазія проживає за адресою Олександра Щербанюка, 53. Будинок розташований неподалік житлового масиву. Зізнається, гамір та вихлопні гази автомобілів відчуває постійно. Аби хоч якось очистити повітря, жінка та інші мешканці на цьому місці посадили з десяток дерев та кущів. А ось що від них залишилось. Побачивши блоки бруківки, люди вирішили, що тут мають облаштувати парковку.
Дивіться, що зробили. Цілу алею спилили. Спилили. Ви бачите, де вони, ці дерева? Викорчували, бо вони хочуть робити тут стоянку машин. Як оце може бути серед масива? Тут дивіться, люди, тут люди. І так шумно, і так нема чим дихати. Вони ж заїжджають все одно. Ну, зачем нам стравити?
Та про автомобільну стоянку мова не йде, запевняють у департаменті житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. Комунальники ж просто ремонтують прибудинковий проїзд, а знищити дерева – не їхня ініціатива.
Дозволу на знесення дерев по цій адресі ми не давали, не могли дати, оскільки всі дерева в місті дозвіл дається після комісійного обстеження.
Як з'ясувалось, вирубані дерева – це справа рук мешканців сусіднього 39-го будинку. Інспектор відділу з питань благоустрою та санітарно-екологічного стану Шевченківської районної в місті Чернівці ради зазначив, такі дії громадян самовільні та незаконні.
Три квартири там організували це і якби то зрубали ці дерева. Я з'ясував, які там мешканці зрубали, були складені протоколи на них про адміністративне правопорушення. Ну і подали на розгляд на адмінкомісію.
Та свою провину мешканці заперечують, розповідає інспектор.
Деякі мешканці сказали, то просто кущ був, і він його зрізав, і він його садив самостійно. Каже, чому йому не можна різати.
Хотів би нагадати, що всі дерева в місті повинні зноситись, які знаходяться на території комунальної власності міста, тобто на прибудинкових територіях, зносяться виключно після відповідного звернення балансоутримувача або організації, яка обслуговує цю територію.
Спробували і ми поцікавитись у винуватців, чим їм заважали сусідні саджанці. Обійшовши три квартири, двері відчинили тільки в одній.
Її нема вдома.
А що мати би поділила з сусідками?
А я звідки знаю? У них тут такі конфлікти, я що до того маю? Я собі на роботі кожного дня, там мені якось все рівно, чи є тут дерева, чи нема, серйозно кажу.
На ініціаторів самовільної вирубки дерев чекає адміністративне покарання. Спеціальна комісія має визначити розмір штрафу. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Хворобу легше попередити, аніж лікувати. Буковинські лікарі обговорюють стан превентивної медицини в Україні. На науково-практичну конференцію запросили й колег з Грузії та Німеччини. Тему продовжують наші кореспонденти.
Передбачити та попередити хворобу до її активного виявлення – це основне завдання превентивної медицини. Поговорити на цю тему приїхали до Чернівців практикуючі лікарі з міста та області. Взяли участь у конференції і медики з Румунії, Польщі, Німеччини та Грузії. Останні також ділились досвідом побудови системи охорони здоров'я у своїх країнах.
Министерство здравоохранения охватывает все население, то есть финансирует здоровье всех возрастных групп, начиная детей, пенсионеров и взрослых, всех. И все острые ургентные заболевания в случае финансируются государством все.
Та розповіли про медичні програми з превентивної медицини, які вже діють і мають свої позитивні результати.
Я хочу такой пример привести. Вот рак, например, матки, шейки матки, особенности у женщин, это очень сейчас распространенно. И, значит, девочек, в смысле вот, ну, после рождения, там, до нескольких месяцев, делают профилактические вакцинации. Это против такого вируса, папилломвирус называется. Вот это является чисто профилактическим.
Українські лікарі також активно користуються спеціальними методиками, які дають можливість робити прогнози щодо стану здоров'я українців.
Якщо ми беремо кардіологію, ми маємо шкалу 10-річного ризику, тобто, враховуючи наявність тих чи інших факторів ризику пацієнта, ми можемо спрогнозувати на 10 років, виникне чи не виникне в нього то чи інше захворювання, наприклад, станеться чи не станеться інфаркт.
Лікарі зазначають, аби завчасно виявити можливі недуги, необхідно регулярно проходити медичні профілактичні огляди. Ми поцікавились, чи роблять це чернівчани.
Раз в півроку для спорту, там, для себе впевненості, що все в порядку.
Раз в рік я медпрацівник.
Переважно десь місяця 4-5. Тому що я слідкую за своїм здоров'ям.
Два рази в рік. По роботі, по своїй роботі мені положено кожні 2 роки проходити. І сам для себе так іноді, щоб поцікавитися, в якому я стані.
Та якою б прогресивною не була сучасна медицина, актуальною залишається істина – спосіб життя визначає його якість. І всі правила про те, як зберегти здоров'я, фізичну форму і просто жити довше, дуже прості.
Наприклад, фізична активність. Всього-то треба 30 хвилин у день посвятити якоїсь фізичній активності. Це може бути швидка хода, підйом по сходинах наверх, але це треба робити регулярно.
А також здорове харчування та відмова від куріння.
Знову таки, у розвинутих странах В значній мірі зниження смертності від серцево-судинних захворювань пов'язане з тим, що людей все-таки умовили кинути палити.
Кристина Карвацька, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Своє 75-річчя відзначив факультет історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. До ювілею тут підготували виставки археологічну та наукових робіт, вікторину, конкурси, вітання, презентацію монографії. Відбулася також вчена рада.
Факультет бере початок від перших кафедр історичного профілю, які були утворені із заснуванням університету 1875 року. З 1940 року історичний факультет працював як окремий підрозділ університету. В процесі розвитку на факультеті, крім історичного, було відкрито нові напрями підготовки фахівців – політологія та міжнародні відносини.
Для нас це велике свято, тому що справді 75 років, <laughs> кажуть, буває тільки раз в 75 років, це кругла дата. У нас дуже потужний факультет, даємо таку дуже базову солідну освіту, і це дає можливість нашим випускникам вільно конкурувати на ринку праці.
Факультет динамічно розвивається, і що мені приємно відзначити, що попри різні кризові явища в Україні, зокрема в системі освіти і вищої освіти, які досить серйозні, і навіть святковий день про це варто згадувати, факультет намагається шукати відповіді на ці нові питання, в тому числі активно розвиваючи міжнародну співпрацю.
Я тут, напевно, один із тих багатьох, хто від студента до доцента доріс, тобто вже 25 років саме з цієї історії, це і моя історія, тому десь воно є приємно зустрітися із старшими колегами, які вже десь і не працюють, і до нас зараз завітали. Прекрасно зустрітися з колегами із інших вузів, з якими ми підтримуємо зв'язки. Тобто це є якийсь підсумок наших звершень.
На вчену раду запросили чимало гостей. У ювілейний день, звичайно ж, говорили про досягнення.
На жодному факультеті нема двох рад, двох докторських рад, тільки у вас. Молодці. Як мені здається, чому ваш факультет має такий динамічний розвиток і так прекрасно розвивається, і має такі успіхи? Тому що у вас вміють шанувати старших і цінити молодих.
Випускники зізнаються, єдиний спосіб чогось навчити – це навчити власним прикладом, тому з гордістю згадують своїх викладачів.
Треба любити свій факультет критично, відкидаючи те, що не відповідає його духу, його цінностям, але й хапаючи, не шукаючи причин для себе в факультеті. Тут можна навчитись багато чому. І ці стіни дозволяють стати більш обізнаною людиною з широким кругозором і також дають впевненість, тому що у нас чимало потужних людей звідси вийшло і, сподіваюся, ще вийде.
Лілія Рощина, Назар Волошенюк, Олег Пасат, телеканал «Буковина».
Не пам'ятаючи минулого, немає майбутнього. Книгу про трагічну долю українців Холмщини та Підляшшя в першій половині ХХ століття презентували на факультеті історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Від депортації до депортації – це наукова праця буковинського історика Юрія Макара.
Ця книга розповідає про суспільно-політичне життя українців, які проживали в Польщі на території Холмщини та Підляшшя в першій половині минулого століття. Саме проти них в 1943-44 роках був розгорнений масовий терор. За цей період було депортовано майже 185 тисяч українців. Серед них була і Лідія Антонівна. Тоді вона була ще дитиною, проте ті трагічні події назавжди закарбувались в її пам'яті.
Наша родина була депортована в 1944 році, це був березень місяць. Тато, що було, навіз, і в один раз ми, ще останні дні ми навіть переховувалися в сім'ях поляків, боялися, і в місцевих наших сільських, і в одну ніч ми переїхали на територію України.
Таких історій про депортацію українських сімей в книзі більше 100, каже автор.
Три томи, загалом 2740 сторінок. В кожному томі, в першому, другому згадується не менше 3000 прізвищ, в третьому томі не менше 4000 прізвищ, тисячі населених пунктів.
Юрій Макар над книгою працював багато років. Матеріал збирав як в архівах, так і з розповідей очевидців.
Ми працювали 12 років, збирали матеріали в архівах Канади, Польщі. Центральний архів канадський нам переслав 18,5 кілограмів копій документів. Ну, можете собі уявити. Причому ані одного цента ні за копії, ні за їх присилок нас не взяли. Все це було коштом уряду Канади.
Передмова, вступ та післямова написані 5 мовами, аби якомога більше людей мали змогу ознайомитись з коротким змістом книги. Кристина Карвацька, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Чернівцях діти із малозабезпеченої родини мріють про велосипед. Через це шестирічний Матвійко написав листа до редакції дитячого журналу «Невгамовні», аби отримати пересувний засіб. Каже, на ньому кататиме своїх братиків. Втім, чи не дійшов лист до потрібного місця, дізнавалися наші кореспонденти.
У чернівецькому дитячому журналі «Невгамовні» є спеціальна сторінка, де малеча ділиться своїми мріями. А вони найрізноманітніші, кажуть співзасновники, від персональних комп'ютерів до планшетів. Нині в редакції журналу втілюють мрію маленького чернівчанина.
Допомогти хлопчику, першокласнику Матвію з вулиці Руської, чернівчанину. Він навчається в першому класі І він написав в редакцію нам лист, де, ну, насправді досить такий щирий лист, дитина старалася. Хлопчик з багатодітної сім'ї. Дитина не хоче чогось такого грандіозного, п'ятого айфону або, ну, якусь мрію, яка коштує багато тисяч доларів. Дитина хоче звичайний велосипед.
В родині троє маленьких діток, які з нетерпінням чекають на пересувний засіб. Шестирічний Матвій, котрий вже школяр, запевняє, на ньому кататиметься не один.
Бо у мене той велосипед поламався. І я дуже хочу новий. Я на ньому буду катати своїх братиків Дениса і Артура. Він написав, щоб з багажником, щоб він нас катав.
Мати цих хлопчиків Мар'яна Шова зізнається, її найстарший син сам вирішив написати листа. Вона ж допомагала, аби вийшло грамотно. Адже Матвійко поки лише в першому класі. А щодо вибору сина, зазначає, це його захоплення.
Це така його мрія, не знаю. Він дуже любить їздити на таких, от спускатися, дуже швидкість йому подобається. Він дуже спортивний такий хлопчик, він ходить на спортивні секції, йому це дуже подобається.
В редакції дитячого журналу вже шукають благодійників та меценатів. Ми теж закликаємо небайдужих буковинців здійснити дитячу мрію. Мирослав Солонар, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
І до новин спорту. Буковинський футбольний фрістайлер Олександр Козак встановив досить незвичний рекорд. Хлопець зумів за менше ніж 25 секунд пробігти 100-метрову дистанцію, постійно тримаючи м'яча на голові. Чи внесли досягнення Олександра до книги рекордів Буковини, знає Мирослав Солонар.
Біля мене фристайлер Сашко Козак в буквальному сенсі несе м'яч на своїй голові. І це буде впродовж 100 метрів. Він нестиме ось так м'яч. Він каже, що це виглядає просто неймовірно, і він тренується з самого дитинства.
Десь приблизно 15 років. Тренувався приблизно до цього рекорду десь приблизно 3 місяці. Ну, звичайно, емоції, якби задоволений, що цей рекорд зробив, якби ці емоції неможливо передати, їх треба лише відчути.
За 24 секунди і 67 сотих Олександр пробіг 100-метрівку, постійно тримаючи шкіряного на голові. Це новий рекорд Буковини, який до того ж не має аналогів. Хлопець розповідає, що тренувався по декілька годин в день, відшліфовуючи майстерність. Допомагав йому і батько, налаштовуючи сина на рекорд.
Щоб він продовжував працювати над цими рекордами. У нього є багато задумок. Наприклад, цей рекорд. Да? Він вроді простий рекорд, да? Але треба було, от у нього всі ці рекорди, там треба постійно якийсь новий інвентар спортивний, да? М'ячик, буци. Для цього рекорду м'ячик такий він зараз послідній якби бренд, що він хорошо тримається на голові.
Окрім фрістайлу, хлопець грає і у звичайний футбол. Виступає за любительські команди. Крім рекорду у футбольному фрістайлі, спортсмен має ще декілька.
У мене є рекорди України. Це потрібно було попасти м'ячем у дев'ятку 13 разів. Ну, можна було більше попасти, але я попав 13 разів і якби здобув диплом Книги рекордів України.
Олександру Козаку вручили диплом Книги рекордів Буковини в категорії «Спорт. Незвичні вправи». Нині ж він готується до нових спортивних досягнень, які, обіцяє, будуть не менш видовищними. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершується. Я з вами прощаюся і бажаю вам позитивного настрою та наснаги. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».